Віталій дуже дякую, дуже дякую за підтримку адміністрації, тому що проект, який знаєте, новий пілотний. Дуже дякую Юрію Миколайовичу, завжди маємо підтримку. І управління національного патріотичного виховання.
Щиро дякую вам,
Щиро дякую.
Можливо, спорт не на часі, але я з цим абсолютно не згоден, тому що все-таки я вважаю, що спорт – це основа, в тому числі і наших Збройних сил України. І дякую за, за вашу роботу, дякую за те, що ви впроваджуєте здоровий образ життя. Я дякую за твої досягнення, що дійсно за те, за те, що ви робите.